Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay покажу вам одяг та взуття. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. двісті шістдесят дев'ять топ, знизу має підкладку, а зверху йде ось така сіточка красива. дев'яносто вісім відсотків поліестер. Сукня, що на манекені, чотириста п'ятдесят дев'ять, спідниця шістсот п'ятдесят дев'ять. Джинсові шортики шістсот п'ятдесят дев'ять. Майка чорна в рубчик двісті дев'ятнадцять, має ось такі пишні рукавчики. Жилетка джинсова, дуже гарної якості, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять штани джинсові. В комплекті йде коричневий пояс. Молочного відтінку кофта чотириста п'ятдесят дев'ять, сумочка. На блискавці одне відділення зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Блакитний сарафан шістсот п'ятдесят дев'ять. Довжина максі досить об'ємний, багато тканини. Рожеві шортики на поясі резинка, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Розміри до два ікс ель. В'язаний молочний светрик з квітами п'ятсот дев'яносто дев'ять ікс ес до ікс ель. Смугаста кофтинка триста сорок. Ось таке літнє плаття, іде по фігурі, по боках воно стягнуте. Ціна двісті вісімдесят дев'ять зі знижкою, а знизу ще є підкладка. У таких світлих відтінках чотириста п'ятдесят дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять жакет на підкладі, золотиста фурнітура. Спіднички. Перший варіант на поясі резинка, довжина максі, блакитні квіточки чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така спідничка плісе є блакитна і бежева. Розміри до ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять та триста вісімдесят дев'ять блакитна. З квіточками триста вісімдесят дев'ять, знизу йде підкладка. п'ятсот дев'яносто дев'ять сукня темно-синя у квіточки, на поясі резинка, пишні рукавчики, довжина максі. Поліестер дев'яносто дев'ять відсотків, один еластан, штани чотириста п'ятдесят дев'ять еластан. Вони вільного крою, на поясі також резинка. Дуже класна курточка джинсова п'ятсот дев'ятнадцять, такого ніжно-лимонного відтінку.
Літня сукенка блакитна, спереду має куцики, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять, ікс ес до два ікс ель. Тканина поліестер та котон. Джинси, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така модель також, ця зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять, темно-сині шістсот п'ятдесят дев'ять. Джинсові курточки, є ось така насичена сімсот дев'яносто дев'ять синя і світла блакитна, защіпається на кнопки шістсот дев'яносто дев'ять. Джинсові штани, є чотири відтінки, на поясі резинка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Джинсова курточка сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така ще є модель з такими блискучими ниточками тисяча дев'яносто дев'ять. Рожеві широкі штани, позаду мають резинку, також кишені п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять ось такі, бежеві та шоколадні. Шорти жіночі чотириста п'ятдесят дев'ять. Це шортики спідничка. Льон, котон, поліестер та віскоза. Спідниця п'ятсот дев'яносто дев'ять, футболка двісті шістдесят дев'ять, що на манекені. Кеди з вишивкою чотириста п'ятдесят дев'ять. Кепка жіноча двісті дев'ятнадцять. Рюкзачок на два відділення шістсот п'ятдесят дев'ять. Жилетка темно-синя п'ятсот дев'яносто дев'ять, знизу має підкладку. Ніжно-жовті шортики шістсот п'ятдесят дев'ять. Сарафан літній, довжина максі, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Капелюшок двісті шістдесят дев'ять. Ось такі варіанти об'ємні по триста сорок. Сукня шістсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Сукня має такий приємний відтінок зеленуватий, сто відсотків котон. Червоні шортики з білими квітами триста сорок. Такі біленькі на резинці, теж триста сорок коштують. Чорні чотириста п'ятдесят дев'ять костюмка з пояском і ось такі ще є тоненькі котонові. Ціна їхня триста сорок гривень. Теніска жіноча триста сорок, така біленька двісті дев'ятнадцять. Зі знижкою жіноча сукня чорна триста вісімдесят дев'ять на широких бретелях, довжина максі і збоку має ще розпорку. Коротенькі сукенки два ікс ес до ікс ель, ціна двісті дев'ятнадцять, є чорна та рожева і коричнева на тоненьких бретельках.
сто сорок дев'ять майка укорочена, майка чорна, ціна сто шістдесят дев'ять. По сто сорок дев'ять ось такі коротенькі, рожева, червона та чорна в рубчик, є ще біла. Майка двісті дев'ятнадцять має спереду ось такі гудзички, декорація, і тоненьку білу смужку також двісті дев'ятнадцять, біла є і чорна. триста вісімдесят дев'ять штани, класичні сірі. чотириста п'ятдесят дев'ять курточка тоненька, знизу має підкладку на гудзиках. чотириста п'ятдесят дев'ять светрик, поліамід, поліестер та віскоза. Ось така кофта в рубчик триста сорок, розміри до ікс ель. Віскоза та поліамід. Накидка чорна пончо, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі варіанти від S до L, також чотириста п'ятдесят дев'ять. Лише чорна. Шльопанці жіночі чотириста п'ятдесят дев'ять. Є чорні з бантиком, є ось такі в смужку та в клітинку. Кеди триста дев'яносто дев'ять леопардові. Туфлі такі цікаві двісті шістдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять з квадратним носиком, двісті шістдесят дев'ять ось така модель, чотириста п'ятдесят дев'ять мокасини, кросівки високі чотириста п'ятдесят дев'ять, кросівки на літо сіточка п'ятсот дев'яносто дев'ять, високі шістсот дев'ятнадцять, білі з ланцюжком на шнурівці п'ятсот дев'ятнадцять, шльопанці леопардові триста сорок, ось такі чорні чотириста п'ятдесят дев'ять, з бантиком чотириста п'ятдесят дев'ять також, ці по триста вісімдесят дев'ять, бежеві триста вісімдесят дев'ять, рожеві чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок дев'ять капці кімнатні, малинові двісті шістдесят дев'ять, ці зі знижкою сто двадцять дев'ять закриті, двісті дев'ятнадцять, це також жовтий цінник сто дев'ятнадцять, чорні двісті дев'ятнадцять та сто сорок дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних покупок. На все добре!